Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Український президент Володимир Зеленський відповів на пропозицію російського диктатора Путіна щодо перемир'я. Наша країна готова погодитися на нього, але не безумовно. Відповідна пропозиція формату повного та припинення вогню терміном на тридцять днів залишається без відповіді Росії уже понад місяць, пише Володимир Зеленський. Сполучені Штати зробили цю пропозицію, Україна сприйняла її позитивно, а от Росія ігнорувала. Якщо зараз країна-агресорка раптово готова дійсно долучитися до формату повної та безумовної тиші, Україна діятиме дзеркально, так як буде з російського боку, тиша у відповідь на тишу, удари на захист від ударів. Якщо повна тиша дійсно запанує, Україна пропонує продовжити її по закінченню Великодньої доби двадцятого квітня надалі. Це і покаже справжні наміри Росії, бо тридцять годин достатньо для заголовків, але не для справжніх заходів зміцнення довіри. тридцять днів можуть дати миру шанс, пише Володимир Зеленський. Станом на ніч, згідно з доповіддю головкома Сирського, на деяких ділянках фронту продовжуються російські штурмові дії і не стихає російська артилерія. Тому довіри словам із Москви немає, підкреслює президент. Ми надто добре знаємо, як Москва маніпулює та завжди готові до всього. Сили оборони України діятимуть раціонально, дзеркально відповідаючи, на кожен російський удар буде достатня відповідь. Увечері президент також заслухав детальні доповіді головкому Олександра Сирського після його спілкування з командирами бригад та інших підрозділів на передовій щодо ситуації на конкретних напрямках. Фіксуємо реальну ситуацію, пише Володимир Зеленський. Курщина та Білгородська область. На цю територію великодні заяви Путіна не розповсюдились. Бойові дії тривають, російські удари продовжуються на частині напрямків на фронті також продовжує звучати російська артилерія, на частині напрямків тихіше. Україна разом із нашими партнерами готова максимально конструктивно рухатись до миру, але потрібна відповідь, відповідна готовність Росії, підкреслює президент. Далі, цитую, найголовніше, зараз очевидно, хто насправді був причиною війни весь цей час. Щойно Путін справді наказав зменшити кількість і жорстокість ударів, бойових дій та вбивств стало менше. Єдине джерело цієї війни та її затягування у Росії. Наші воїни всюди відповідають так, як ворог на це заслуговує у конкретних бойових обставинах, написав президент уже вранці. Україна діятиме і надалі дзеркально, а от у період між вісімнадцятою учорашньої доби та північчю сьогодні відбулося триста вісімдесят сім обстрілів і дев'ятнадцять штурмових дій російської армії. двісті дев'яносто разів росіяни застосовували безпілотники. У цілому, станом на ранок Великодня, можемо стверджувати, що російська армія намагається створити загальне враження припинення вогню, але подекуди не полишає окремих спроб просуватися та завдавати втрат Україні. Росія повинна повністю виконувати умови, умови тиші. Українська пропозиція реалізувати і продовжити тишу на тридцять днів після півночі сьогоднішнього дня залишається чинною. Будемо діяти відповідно до реальної ситуації, каже Володимир Зеленський.
Загалом назвати росіян справжніми християнами язик не повертається. От дев'ятнадцятого квітня оголосив диктатор тамтешній про перемир'я. Ми всі взяли, йому повірили, хіба що у лапках. Звісно, ні, це сарказм. Бо ж тринадцятого квітня світ відзначав вербну неділю, і саме в цей святий день окупанти вгатили по Сумах і вбили тридцять п'ять людей. От тоді чомусь вони перемир'я не оголошували, хоча пішли до ер пе це, яка не церква, а частина роспропаганди, святити віточки, чи чим вони там займалися, отаке от православ'я по-російськи. Ну, зараз на екрані можемо бачити, як виглядає російське перемир'я у Херсоні. Безпілотник у житловий будинок, постраждали шість квартир, які зайнялися внаслідок окупантської терористичної атаки.
Ось не вірте Путіну, тому що він бреше. Оце пасхальне перемир'я. Бачите? Щойно. Оце таке пасхальне перемир'я у Путіна. По-путінськи.
І от очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко розповів детальніше про ситуацію на фронті. Зробив він це напередодні дев'ятнадцятого квітня. Це коментар після оголошення росіянами так званого перемир'я. Керівник Це Пе Де пише, на усіх напрямках росіяни продовжують вести вогонь, як і раніше, найбільше саме на сході.
Путін оголосив великоднє перемир'я, але насправді тут задум доволі простий. Перше, Росію зараз звинувачують всі, що вона не припиняє вогонь. І таким чином Путін вирішив за годину повідомити, що він віддав наказ на два дні вогонь припинити, в надії, що Україна щось порушить, чи десь Україну вийде підставити, і потім казати Сполученим Штатам Америки, що це Росія головний миротворець, хоче миру, Україна не хоче. Ну, це банальна, типова російська тактика. У дві тисячі двадцять третьому році щось схоже вони на різдвяне перемир'я оголошували, самі його порушили і так далі. Ну, не уявляю, що вони на фронті зараз будуть робити, як виглядатиме цей наказ. За моєю інформацією, як продовжували там певні штурмові дії проводити ворожі сили, так вони і продовжують їх проводити.
А речник оперативно-стратегічного угрупування «Хортиця» Назар Волошин повідомив, що Сили оборони України не здійснюють наступальних дій і реагують виключно на атаки з боку російської армії. Тим часом ідею тридцятигодинного путінського брехливого перемир'я прокоментували в Міністерстві закордонних справ України. Очільник відомства Андрій Сибіга заявив далі, цитую: «Позиція України залишається чіткою та послідовною. Ще в Джидді одинадцятого березня ми беззастережно погодилися з пропозицією США щодо повного тимчасового припинення вогню на тридцять днів.
Міністр стверджує, що Росія відмовилася, і ця російська відмова Сполученим Штатам триває уже чотири десятки днів. Натомість за цей час московський режим висунув різноманітні умови і посилив терор проти України, цивільних людей та цивільної інфраструктури по всій нашій країні. Зараз Путін зробив заяви про нібито готовність до припинення вогню, продовжує Андрій Сибіга, тридцять годин замість тридцяти днів. На жаль, маємо значний досвід, коли його заяви не збігалися з його діями. Знаємо, що його словам не можна вірити, і будемо дивитися на дії, а не на слова, коментує міністр. Росія у будь-який момент може погодитись на пропозиції щодо повного і безумовного припинення вогню терміном на тридцять діб, яка уже з березня на столі. Хочемо бачити, як російські сили дійсно припинять вогонь на усіх напрямках. Також закликаємо наших партнерів і все міжнародне співтовариство залишатися пильними. Тільки дії демонструють правду, а не слова. Тільки через Росію ця війна почалась і триває, завершує Андрій Сибіга. В принципі, ось такі новини щодо так званого перемир'я маємо станом на зараз. Чекаємо детальнішої інформації, яка надходитиме від українського президента, від Генерального штабу Збройних сил України. Ну, але поки що від військових надходить інформація про те, що ця доба важкою була для наших сил оборони, адже напередодні ворог завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах понад сотню авіаційних ударів, скинув сто сімдесят керованих авіабомб, залучив для ураження майже три тисячі дронів «Камікадзе». Також ворог здійснив майже шість тисяч артилерійських обстрілів, зокрема сто п'ятнадцять із них із реактивних систем залпового вогню. Ну, бачите, перемир'я виходить таке собі, хіба що лише у лапках. Ну, але зрештою, у будь-якому випадку, я ще раз повторюся, наголошу, що чекаємо саме на офіційну інформацію. Сподіваємося, що Великдень буде тихим, але нагадуємо одне одному берегтися, не нехтувати сигналами повітряних тривог, бо з вербної неділі ми з вами вже знаємо, та і ще раніше, в принципі, знали, що у росіян нічого святого немає. До новин, які до сотень українських родин на цей світлий день принесуть відчуття радості. Напередодні Великодня відбувся один з найбільших обмінів полоненими. У результаті перемовного процесу координаційний штаб звільнив з російської неволі двісті сімдесят сім українських захисників та захисниць. двісті сорок шість воїнів повернено у рамках обміну полоненими, ще тридцять одну людину вдалося визволити поза обміном. Серед звільнених захисники з гарнізону Маріуполя, нацгвардійці, військові моряки, воїни територіальної оборони, Державної спеціальної служби транспорту, десантно-штурмових військ і сил безпілотних систем. Більшість із тих, кого вдалося повернути, це молодь після двотисячного року народження, повідомило Головне управління розвідки.
Своїх рідних побачить також жінка-військовослужбовиця, яка перебувала у неволі з травня дві тисячі двадцять другого року. Найстарший серед звільнених захисників з російського полону боєць Національної гвардії, якому днями виповниться шістдесят один, тож уперше за довгий час він зможе зустріти день народження з близькими. Наймолодшому серед оборонців двадцять років. До рядового та сержантського складу належать двісті шістдесят вісім звільнених, повернуто також дев'ятьох офіцерів. Наші хлопці та дівчата боронили від ворога Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську області і місто Маріуполь. Цей обмін є четвертим у дві тисячі двадцять п'ятому і шістдесят третім від початку повномасштабного вторгнення. Тільки цього року з російської неволі повернули додому п'ятсот дев'яносто шість українців у рамках обмінів та п'ятдесят три захисників визволили поза обмінами. Загалом у рамках перемовного процесу та обмінів з березня дві тисячі двадцять другого року координаційний штаб визволив чотири з половиною тисячі українських громадян. Поза обмінами додатково звільнили з російської неволі п'ятсот двадцять дев'ять осіб. Розвідники також висловили вдячність Об'єднаним Арабським Еміратам за сприяння в організації обміну і всім залученим державним структурам за допомогу і спільну роботу. Визволені оборонці отримають усю необхідну медичну допомогу. Усі звільнені пройдуть медичний огляд, отримають лікування, будуть забезпечені усім необхідним на перший час, а також отримають усі виплати грошового забезпечення за увесь час перебування у полоні і одноразову матеріальну допомогу. Україна забезпечує для звільнених реабілітацію та реінтеграцію до суспільства після тривалої ізоляції у російській неволі. Координаційний штаб продовжує працювати над пошуком та поверненням усіх наших людей, повідомляє Головне управління розвідки.
Мамуля, я тебе так люблю, я так скучив, я тобі передати не можу. Три роки я просидів, але я все витримав, я протримався. Мамо, я скоро приїду, все буде добре. Дочекайся мене.
Тим часом Міноборони України заперечило, що Київ на дев'яносто відсотків погодився з мирним планом Сполучених Штатів Америки. Напередодні видання The New York Post із посиланням на високопосадовця з адміністрації Трампа написало, буцімто міністр оборони України Рустем Умєров сказав американцям, що Київ на дев'яносто відсотків підтримує мирний план США. Однак у Міноборони заперечили це в коментарі іншому виданню Sky News і наголосили, що не ухвалюють політичних рішень.
У нас є кілька принципових позицій. Ми підтримали пропозицію США про повне припинення вогню ще одинадцятого березня, а Росія не підтримала пропозиції США про припинення вогню і продовжує щоденні удари по українських містах та інфраструктурі, зазначили в Міноборони. Тож за цих умов незрозуміло, як хтось може обговорювати або вимірювати у відсотках прогрес будь-якого діалогу, наголосили у відомстві. Ключове питання – як досягти надійного припинення вогню. Ну от по сьогоднішньому дню світ зможе побачити, наскільки Росія готова або ж не готова до припинення вогню, до перемир'я, до шляху до миру, тому що напередодні, я нагадаю, оголосив російський диктатор про те, що запроваджує перемир'я, але після того Україною лунали і повітряні тривоги, і на Херсонщині безпілотник російський прилетів просто у житловий будинок, пошкодивши шість квартир. Ну і також з зведення від Генштабу ми знаємо, що ситуація на фронті теж важкою доволі залишається для українських оборонців, але направду очікуємо детальнішої інформації від українського президента, від українського головкома і сподіваємося, що все ж таки Великдень тихим і мирним видасться для українських міст і сіл, і також трохи легшим для українських сил оборони. Ну і до новин про те, як українцям цінне усе живе. На Київщині рятувальники допомогли лелеці, яка заплуталась у мотузці. Напередодні у селі Бирюки Білоцерківського району рятувальники знімали з дерева лелеку, яка заплуталась у мотузці на висоті. За допомогою автодрабини птаха вдалося дістати і передати небайдужим місцевим мешканцям для догляду. На завершення нашої етерної години я б хотіла пригадати слова українського президента Володимира Зеленського, який записав звернення, звернення, яке можна побачити у соціальних мережах глави нашої держави, яке точно буде в етері двадцять четвертого каналу, але я хочу його трохи зацитувати, бо е, воно і про світле свято Великодня, і про російсько-українську війну, і про боротьбу українського народу. Адже президент підкреслив, що зло відступить, а життя обов'язково переможе. Він також зазначає, що Великдень зміцнює віру українців, підкреслює важливість підтримки та єдності, які об'єднують народ у важкі часи. Він висловлює сподівання, що настане день, день миру та життя, коли українці зможуть святкувати Великдень у спокої та затишку. Зацитую частину цього повідомлення.
День, що дає всім нам надію і нагадує, зло має свою годину, а Бог має свій день. Це один із сенсів, що закладено в історію Христа, про його земні страждання і смерть та про його воскресіння, про те, що рано чи пізно, але неодмінно зло відступить і життя переможе. Кожен із нас переживав такі миті, коли дуже боляче, дуже важко, і коли запитуєш, Боже, за що це нам? Удари, вибухи, постріли, усе це лихо, усе це зло. Як можна вбивати десятки людей у Сумах у вербну неділю? Невже ти не бачиш, Боже, як били по дитячому майданчику у Кривому Розі, як щодня палають Харків, Дніпро, наша Одеса, десятки інших наших міст. Коли це скінчиться? І тишу почує наша земля, наші люди, наші діти, як після всього того, що ми проходимо, не втратити віри. Але президент додає, що коли розум не знаходить відповідей, тоді починаєш прислухатися до серця. І щось невидиме, але дуже сильне, не дає опустити рук. Воно підказує, де знайти світло, аби не заблукати. Я дуже сподіваюся, що українці пам'ятатимуть, звідки надходить це світло, особливо такий дуже і дуже важкий час для нашої країни. Це єдність, це пам'ять про те, чого хочуть окупанти і чому Україна робить усе можливе для того, аби цього не допустити. Тож продовжуємо допомагати українським силам оборони, продовжуємо молитися і вболівати за наших захисників, особливо за повернення додому з полону тих, хто досі там, на жаль, залишається, аби всі сім'ї, всі українські родини відчули таку радість, як у тих двохсот сімдесяти семи родинах. Дуже на це сподіваємося. Український головком Олександр Сирський привітав бойових побратимів і посестер зі світлим святом Великодня. Цього року символічно збіглися дати святкування Воскресіння Христового православними, католиками та протестантами, підкреслює головнокомандувач зе ес у. Особливі вітання зі святом спрямовує тим, хто відзначає Великдень не в родинному колі, а на бойовому чергуванні, на передовій нашої війни за волю та незалежність України. Адже саме завдяки цим людям український народ може святкувати це величне свято у відносній безпеці в тилу.
Шановні українці, згадайте цього дня у своїх молитвах українських воїнів, які захищають ваш спокій і мир. Підтримуйте Сили оборони України. Ми маємо зберігати єдність українського народу, бо тільки разом можемо подолати ворога. Як воскреслий Христос переміг смерть, так і ми переможемо темряву війни, здолавши російських загарбників та здобувши справедливий мир.
Командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця теж привітав українцям із Великоднем. Великдень – це свято перемоги життя над смертю, символ віри та непохитної надії. Для нас надії на те, що в Україні запанує довгоочікуваний та справедливий мир, каже генерал-майор Збройних сил України Михайло Драпатий. Але надії не буває без дії. Віра в перемогу – наш фундамент, але лише щоденна боротьба наближає нас до мети. Життя переможе смерть, якщо кожен із нас докладе зусиль і боротиметься за свою свободу. Перемога – це наша спільна справа. Мир в Україні не прийде сам собою. Його не здобути без єдності. Осторонь Збройних сил його не здобути. Лише разом, пліч-опліч і силами оборони ми здатні здолати ворога. Далі процитую частину, ще одну частину цього повідомлення. Окремо хочу звернутися до родин наших воїнів зі словами вдячності. Ваші близькі, які нині на передовій, на бойових чергуваннях чи полігонах, а не за великоднім столом, справжні герої України. Ваша підтримка, їхня міць, ваше терпіння, їхня опора. Дякую вам за наших захисників, завершує Михайло Драпатий. Ну а далі ми з вами переходимо також і на міжнародну арену і поговоримо зараз про дещо неприємне. Знаєте, до Великодня, звісно, хочеться світлих і трохи легших новин, але Російська Федерація нікуди не зникла, як і подекуди божевільні плани від Білого дому Сполучених Штатів Америки. Тож їх з посиланням на джерела різних видань і обговоримо зараз. Адміністрація Трампа готова визнати російський контроль над Кримом як частину рамок для припинення війни в Україні. Про це повідомляють джерела міжнародної преси, тож я пропоную глянути цю насправді чутливу і для нас, і для міжнародного права, до речі, тему. У Білому домі нібито є готовність визнати російський контроль над Кримом як частину пропозиції США щодо припинення війни з Україною, повідомив Сі Ен Ен у п'ятницю чиновник, знайомий із системою. Немає коментарів з боку Києва, але припущення про те, що США можуть визнати російський контроль над Кримом, навряд чи буде сприйняте. Президент України Володимир Зеленський заявив у березні, що його уряд не визнає жодні окуповані території Росією, назвавши це червоною лінією.
Джерело повідомило, що такими рамками представники США поділилися з європейцями та українцями в Парижі у четвер. Про це також було повідомлено росіянам під час телефонної розмови між державним секретарем США Марко Рубіо та міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Незважаючи на заяву президента США Дональда Трампа про те, що він зможе покласти край війні в Україні за один день, американські спроби досягти мирної угоди здебільшого застопорилися через непоступливість Росії, що призвело до зростаючого почуття розчарування в Білому домі.
Я також нагадаю, що цього тижня, вісімнадцятого квітня, державний секретар США Марко Рубіо заявив, що США готові допомогти Україні та Росії у вирішенні війни, але за умови, що сторони серйозно ставляться до досягнення миру. Якщо наші зусилля зупинити війну в Україні проваляться протягом декількох днів, ми повідомимо президента Трампа, що переговори більше не є життєздатним варіантом, заявив Марко Рубіо. Він також наголосив, що президент США Дональд Трамп усе ще зацікавлений у досягненні миру в Україні, однак у Вашингтона є багато інших пріоритетів у всьому світі. Тому, за словами Рубіо, адміністрації потрібні чіткі ознаки можливості укладення угоди. Очільник розвідки Кирило Буданов привітав українців з Великоднем. Зараз, коли Україна продовжує шлях важких випробувань, нам усім потрібно зберігати згуртованість, силу та віру в те, за що ми боремося, каже генерал-лейтенант. Далі зацитую ще частину повідомлення. Син Божий переміг смерть і цим дав надію на відродження всьому людству. І нині, коли ворог намагається нас зламати, згадаймо слова Христа «Не бійтеся», сказав він зневіреним апостолам. Пам'ятаймо ці слова у найтемніші часи. У них джерело сили та стійкості. Нехай у наших серцях завжди живе надія, думки будуть світлими, а дії рішучими. Пошана і слава полеглим в бою героям української нації, нашим крилатим воїнам, що досі стискають руків'я мечів. Пам'ять – це наша сила. Не ховаймо рубців ні перед друзями, ні перед ворогами. Продовжуємо праведну боротьбу. Тим часом бійці Чорного лісу зробили реконструкцію історичного фото часів УПА. На Великдень бійці п'ятнадцятої окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс» відтворили унікальне фото повстанців УПА тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, яке було зроблене в одноіменному лісі на Прикарпатті. Ми ті, хто сьогодні продовжує їхню боротьбу. І як би не змінювались часи чи форма, суть одна – боротися за незалежну Україну, повідомив начальник відділення комунікацій бригади. Цим зворушливим і символічним жестом військові показали: традиція Великодня і дух спротиву живуть крізь покоління, як і в тисяча дев'ятсот сорокових, так і нині Великдень для воїнів є таким своєрідним символом віри, стійкості та надії. Христос воскрес, воскресне й Україна. Такими словами віталися воїни УПА саме в ті часи. Українські військові уперше знищили російський локомотив. Ним окупанти перевозили техніку і вантажі на тимчасово окупованих територіях. Удару завдала сто п'ятдесят друга єгерська бригада. Тож дивимося.
Російські війська просунулися на Торецькому та Покровському напрямках. Ворог намагався атакувати фактично уздовж усієї лінії фронту. Українські сили також просунулися на Покровському напрямку, про що свідчать опубліковані геолокаційні кадри. Про це пише Американський інститут вивчення війни. Російські війська дев'ятнадцятого квітня продовжували спроби витіснити українські сили з обмежених позицій у Курській області, але не мали підтверджених успіхів. Також росіяни продовжували штурм біля Олешні та Горнального. Російські війська продовжували наступ на Харківському напрямку, але також не мали просувань. Зокрема, окупанти атакували на північний захід від Харкова у напрямку Золочева, на північ від Харкова у районі Липців і на північний схід від Харкова у районі Вовчанська. Окупанти продовжували наступальні дії на Куп'янському напрямку, але без підтверджених успіхів. Росіяни також штурмували на північний схід від Куп'янська у районі Кам'янки, на північ від Куп'янська у районі Кіндрашівки і на схід від цього міста у районі Петропавлівки та на схід у районі Піщаного та Степової Новоселівки. Також тривали атаки у напрямку Борової на Харківщині, однак змін аналітики Інституту вивчення війни не зафіксували. Російські війська продовжували наступ на Лиманському напрямку, але не змогли просунутися.
Українська бригада, яка діяла на Покровському напрямку, повідомила дев'ятнадцятого квітня, що під час механізованого штурму російських посилених рот під Покровськом сімнадцятого квітня українські сили знищили двадцять чотири Б Т Р, понад дев'яносто мотоциклів і ще дві одиниці техніки, а також знищили двісті двадцять дев'ять і поранили тридцять чотири російських військовослужбовців. Командир українського артилерійського дивізіону, що діє на Покровському напрямку, заявив, що російські війська розгортають у цьому районі добре підготовлених контрактників і мобілізованих без належної підготовки.
Генеральний штаб тим часом повідомив, що напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах сто три авіаційні удари, скинув сто сімдесят керованих авіабомб, залучив для ураження майже три тисячі дронів «Камікадзе». Також ворог здійснив понад п'ять тисяч дев'ятсот артилерійських обстрілів, з них сто п'ятнадцять із реактивних систем залпового вогню. Загалом за добу втрати російських загарбників склали дев'ятсот п'ятдесят осіб. Також українські воїни знешкодили танк, п'ять бойових броньованих машин, сорок дев'ять артилерійських систем, шістдесят чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, сто дванадцять одиниць автомобільної та одиницю спеціальної техніки окупантів. За добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили п'ятнадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, три пункти управління безпілотниками, два засоби протиповітряної оборони, п'ять засобів ракетних військ і артилерії російських загарбників.